Всім доброго дня! Сьогодні ще раз поговоримо про гумати, але не про те, які вони є, а те, коли, як і для чого їх використовують. Якщо говорити про гумати, то це не про живлення рослин, це про ґрунтовий біоценоз в ризосфері. Простіше і зрозуміліше це про умови життя для мікроорганізмів, взагалі живих організмів в зоні ґрунту, де знаходиться коренева система. Чим умови кращі, тим мікроорганізмів буде більше і умови для проживання самої рослини теж будуть більш сприятливими. Основним показником родючості ґрунту вважається рівень гумусу в ґрунті. Що таке гумус? Гумус – це органічна речовина, яка утворилась в результаті розкладання рослинних решток, тварин, які харчувалися цими рештками, продуктів життєдіяльності тварин. От багато років ці е, рештки розкладалися, і те, що не розклалося, ми і маємо в вигляді е, гумусу. Питання, яка в цьому цінність? Основні компоненти гумусу – це найбільші складові, це гумінові кислоти і фульові кислоти. От гумінові кислоти, вони практично не розчинні в воді, і вони в ґрунті є тим зв'язуючим елементом, який е, частинки ґрунту утримує, тобто е, структурує і е, робить ґрунт живим, тобто таким, який після першого ж дощу не перетвориться у нас е, в брило, подібно бетону. Чому? Дощ пройшов, е, гумінові кислоти вони не розчиняються, і вони утримують саме ту структуру пористу ґрунту, яка була до цього. Гумус ми втрачаємо не настільки тому, що ним хтось живиться. Ним практично ніхто не живиться, ми втрачаємо в результаті ерозії ґрунту. І намагання а, поповнити а, вміст гумуса, от і є а, така ідея використовувати для цього гумати. Чому? Тому що гумати теж мають дві основні складові – це гумінові кислоти і фульвові кислоти. А, гумінові кислоти, я сказав, це як цемент, який утримує частинки ґрунту в тій конструкції надійно, і вона не боїться того, що в результаті великого зволоження вона буде зруйнована. А от фульвові кислоти – це такий інструмент, за допомогою якого відбувається розчинення складних мінеральних сполук. Тому що водні розчини фульвових кислот є досить агресивними, активними, і вони можуть розрушати навіть складні мінеральні сполуки, перетворюючи їх на мінерали, доступні для живлення самої рослини. Це те, що стосується, для чого це використання. Питання, скільки гумати можна використовувати. Ну, якщо ми візьмемо для прикладу, що в нас в орному шарі або в шарі, де знаходиться коренева система, двадцять сантиметрів і рівні гумусу півтора відсотки, то мова буде йти про те, що у нас на гектарі двадцять п'ять-тридцять тонн а, гумусу. Тому внесення десяти кілограмів гумати практично, як то кажуть, ні про що. Але значення воно може мати досить суттєве. В яких випадках? Ну, по-перше, ми все-таки частково відновлюємо кількість органічних сполук, які потрібні для структуризації ґрунту. Друге, фульвові кислоти нам дають можливість розчиняти ті мінеральні сполуки, які накопичуються в ґрунті. Тому що навіть водорозчинні добрива мають досить високий вміст баласта, який там залишається і призводить до повторного засолення. Якщо говорити, як можна швидко отримати ефект, да, можна. Використовуючи гумати для обробітки насіння і клубнів, ми получимо результат, спровокувавши рослину на більшу врожайність. Яким чином це відбувається? Е, от коли рослина отримує інформацію про те, де вона буде проживати, в яких умовах. В момент проростання кореня. Якщо ми обробили клубні картоплю і корінь починає проростати, то як датчики з антени поступає інформація, що тут є гумінові кислоти, отже, тут життя є, воно тут буяло, і не один рік, а навіть багато там століть буяло, тому сприятливі умови. Отже, картопля в нас, бульби картоплі, закладуть більше столонів, утвориться більше коренеплодів. Чому? Тому що умови сприятливі, значить тут будуть конкуренти, потомство треба дати більше, щоб воно вижило. От тоді вже задача наша дати таке мінеральне живлення, щоб всі вони досягли нормальних розмірів і отримати якісний врожай. Інша ситуація, коли корінь проростає і датчики не фіксують органічних сполук на зразок тих же гумінових кислот. Що відбувається? Нема потреби закладати багато коренеплодів, достатньо закласти два от сили три. Чому? Тому що конкуренції тут не буде, але все життя буде досить складним, тому що основні зусилля підуть на боротьбу за виживання. Тому е- обробіток от клубнів може дати такий е, ефект, е, провокуючий для, для рослини, да, закласти більше тих же самих коренеплодів, або розраховувати на сприятливі умови і закласти більше е, регенеративних органів. Питання внесення, тому що задають питання, що часто використання гуматів призводить до використання, до забивання е, крапельного зрошення. Ну, простий відповідь таке можна сказати: використовуйте якісні гумати, цього у вас не відбудеться, а от використовуйте ті. Ні, цього говорити не буду. Треба враховувати, що гумати – це органічна речовина, яка не може бути абсолютно однорідною. І тому, щоб цього запобігти, мабуть, краще всього це робити попереднє розчинення в ємкості. Розчинили, Акуратно злили для використання. Чому? Тому що в одному випадку у вас можуть бути залишки, осад може бути одна кількість, в іншому разі можуть бути досить серйозні згустки, і додавши води, ви можете їх розчинити. І ще одне. Після внесення гуматів бажано в якийсь час промити чистою водою, щоб речовина не залишалася. Тому що, ще раз повторюся, в гуматах гумінові кислоти розчиняються лише завдяки тому, що вони йдуть разом з фульовими кислотами. Гумінові кислоти самі по собі вони в воді не розчинні, розчиняються лише лугами. І наявність фульових кислот вона сприяє тому, що ми можемо з сухого гумата отримати рідкі форми. На що варто ще звертати, що внесення гуматів, оскільки вони мають P H досить лужний, десять і більше, відслідковувати режим, рівень P H у нашому ґрунті після внесення гуматів, щоб не відбувалося залужнення і нам не довелось потім займатися розкисленням ґрунту. Дякую.